Вітаю, друзі! <clears throat> Вітаю всіх на нашому каналі. От хочу вам показати. От зараз я стою тут в Онтаріо. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Стоїть трачків. Оце дев'ятий, що це, і це все стоять індуси. От кожен з них це індус. Нормально вам імміграція <laughs> канадська? От як то можна говорити про якесь там, я не знаю, там співвідношення, ще щось, ще щось, якщо тут на одному квадратному метрі, от скільки тої братви стоїть тут. Яких хоч, кольорових, до вибору, до кольору. Нам розказують про великі всякі там, що когось там забагато заїхало, ще щось. От, будь ласка, вам, кого навалило сюди. Оце є костяк Канади <laughs> на даному етапі життя. На жаль, що це є правда. Хто би що мені не розказував. І це є факт. Я бачу по цьому всьому. Коли я їду в USA, кожен трак, який практично на канадській реєстрації, це все їздять індуси. В своїх тих чахмалах, вони ближче проїжджають, можете подивитися. Скільки тої братви. Так, сьогодні я завис, у мене розвантаження завтра. Ну, в принципі, роботи немає, зато я і завис, тому мушу розвантажити цей причіп. Буду потихеньку знімати, вам показувати, <laughs> що в мене відбувається. А наразі поки що нічого цікавого. До речі, щоб сказати, я отут от на дорозі стояв, це от там от ця парковка, на якій мені були зірвали пломбу. Тобто не на самій парковці, а тут от на дорозі, там, де виїжджають машини, там чуть зразу, там мені були зірвали. Тому цього разу я вже повісив колодочку на всякий випадок, щоб ні в кого не виникало бажання там ломатися. Якось так, якось так. Так, продовжую знімати своє відео. Сьогодні теж я тут на площадці Canadian Tire. Скажімо так, одна з площадок. В двох словах розкажу, як тут відбувається. Коротше. Приїжджаєш ти сюди на ресепшн, кидаєш трейлер, відчіпляєшся прямо там на дорозі і стоїш, чекаєш, коли його приїде хтось забере з тих таких. Його хтось забирає, І ти їдеш за ним, потім стоїш, от чекаєш, що там двері, як бачите, от такі, вони закривають, туди вони затягують той трейлер, закривають, і ти стоїш, чекаєш, коли вони двері відкриються, і ти зможеш забрати. Документи кидаєш ззаді, ну так, для когось, якщо хтось буде сюди їздити, хто в Канаді працює, в двох словах розкажу. БРАМПТОН, я знаходжу це БРАМПТОН Distribution, коротше, Canadian Tire, отак. У двох словах. От бачите, от тут двері по лівій стороні от відкриті вони, от ті всі там, де двері відкриті, там забираєш. Коротше, опять послідовно. Ідеш до security, заповнюєш там бумажку, тобі дають. Стоїш посередині між будкою і тим, відчіпляєшся. Коли відчепився, від'їжджаєш в сторону, чекаєш, приїжджає оцей тим, коротше, навіть не знаю, як правильно сказати, ну, якось має воно там назву цю фігню, ну я не буду говорити, я ж не пам'ятаю. І цей, він підцепляє, ти їдеш за ним, коротше, пломбу можна зірвати, документи покласти всередину ззаді в трейлер. Ну, то так, в двох словах і все. І ви приїжджаєте під двері ті, де він вам там його запхає, і потім стоїте, загоряєте і чекаєте, коли то все діло вони зроблять. Розвантажать. Стояв я 2,5 години, 5 коробок, я не знаю, що там можна було розгружати, але тим не менше я простояв, де й простояв. Що я вже там зараз, що там зараз щось розказувати? Відстояв, де відстояв. От зараз стараюся виїхати звідси і їду, міняю трейлер і їду в сторону дому, коротше. Коротше, напрягає мене та Онтаріо, я сьогодні тут з одним сцепився. Не знаю, якісь там, коротше, арабської зовнішності. Стояв на цьому, зараз я вам покажу. Став я там на стопі, якби став собі, та й пішов до будки, тобто все по правилам, як воно тут написано. Я вже вертаюсь назад, він там десь щось ззаді стояв, щось там підсигналював, от таким бобтейлом, типу, самою машиною. Щось там підсигналював, підсигналював, потім вирішив мене обігнати. А я вже почав рухатися, якби виходить, що ми, а брама, то ж вона одна, якби, і він, типу, збоку і цей. Ну, я йому там напхав пістонів, типу, все, що міг, то і сказав, коротше, дуже так культурно. Він просто йому повезло, що він не знає української. Я би йому більш так, <clears throat> як то кажуть, душевно би об'яснив ту ситуацію. От я зараз виїжджаю, от там прямо, от там, де ті двері є, от та вся ситуація. Зараз я. Ну, коротше, ну, повірте, тобто мене сьогодні це реально в останній, ну, просто так вкурчило, що я навіть не можу вам передати. З самого ранку теж, там, де я на заправці стояв, де я вам знімав, от та вся індусня, ну, по-інакшому не звеш, розумієте, це є стадо, от реальне стадо.
Їде без, ну, тобто не зважають ні на кого, один на одного не зважають, створюють пробки, там, коротше, машина пхалася, вони роз'їхатися не можуть. А все тому, що, ну, чи в них такий стиль життя, я без поняття, розумієте, їхньої поведінки, але по факту, ну, така в них поведінка, коротше, це таке, ну, реально, це така бидломаса просто. От бидломаса, яка ломиться, коротше, їм насрати на всіх навколишніх, коротше. І головне, що вони всі там такими, знаєте, заточками, всіми такими. І от сьогодні зранку такий самий, типа. Я йому сказав, кажу, ти якщо не вмієш жити в цивілізованому світі, я думаю, тобі, може, варто поміняти цей світ. Як? Стоїш, один в'їзд, стоїть знак стоп, і ти все одно лізеш, розумієш? Ну все одно лізе нагло, обганяє все одно, щоб всунутися. Чувак, в мене стажу переїзду польсько-українсько-польського кордону стільки років. Курче, як я тих як здалека бачу, коли хтось хоче вклинитися. А він хоче мене обігнати, блядь, ідіота кусок. Взагалі, розуму нема. Ну таке, от зараз що ми тут стоїмо, що це без поняття. Що така черга велика. Ну, походу, да. Походу, да. Ну, таке вон Canadian Tire. Та все одна чорнота працює, все індусня. Да, через один, то я не знаю там. Вчора теж, ну там на заправці. Це ж так само, живий приклад. І це я вже неодноразово. Там є, типу, виходиш з цього, і там якби пішохідний перехід, а далі, де можна заказувати ці, ну, драйв на цей, на драйв, коротше, Tim Hortons, на драйві, коротше, ти там можеш під'їжджати і це все заказувати. І теж, і там же ж є, там є пішохідний перехід. І тобто всі, ну, всі нормально розуміють люди, що машини там плотно просто набиваються, і коли вони стають один одному прямо в задницю, ти не можеш обійти їх. Тобто, ну, це, скажімо, можна по капоту лізти за ними. І теж вчора той індусяра, розумієте, завалив на цей, і я йому йду, показую, кажу, це неправильно, кажу, ти повинен тут зупинитися, ти ж бачиш, машина, мені, ну, треба десь або між тобою стиснутися, або обходити тебе. Хоча, типу, яка, ну, типу, якби є правила, я ж не дурак там намалював, то, знаєте, цей. Ну, і, типу, такий зробив вигляд, типу, та, типу, ну, коротше, от вам і все. Я вам кажу, я, ну, не знаю, коротше, я від того, власне, оцих Місісаги, тут, де ті всі скупчення тої всієї братви, я в шоці. Реально, я від тої Канади, я все більше і більше, от, власне, з тими чуваками, вони не просто, ну, починають, я не знаю, я в USA такого дискомфорту не получаю, як я сюди приїжджаю, получаю, розумієте, от це. Вони реально, як, ну, блін, як бабуїни, розумієте? Ну, реально, якось не хочеться вроді ображати людей, але вони себе ведуть як бабуїни. <laughs> Заправляю машину, він прийшов прибирати, розумієте? Він візок мені під двері хрякнув, поставив, коротше, і пішов собі займатися своїми справами. Я на нього стою, дивлюся, я кажу, слухай, кажу, містер, кажу, ти може забереш свій цей візочок? Він на мене з такою, та там такий, ви слухайте, там такий цар, блін, він забирав з такою, я не знаю, з такою прям пафосом, таким, типу, я на нього подивився, думаю, ти чучело, блін. Що пересете.
От вам і будь ласка, друзі, ви кажете. І хтось мені розказує про те, що ой, українці, та ліпше хай з українцями, я ж кажу вже, чим от з тими, <laughs> ну, типу, якби я то хоч своїх знаю, я з своїми договорюся, а тих я взагалі не знаю. І що там з ними договорюватися? І воно привикло так цілий час жити. Що ні, якщо вибирати між ними і українцями, хай краще українці однозначно. Тому я не розумію, коли там всі там розказують теж про те, що ой, там українці приїдуть. Що люди, ви просто не розумієте, що тут починає яке засилля йде людей, які взагалі там зі своїми порядками, своїми забамбосами, за тим всім, розумієте? Мені колись дружина казала, каже, та, пожалій, там, вони там теж мучаться туди-сюди. Ну, ви знаєте, я дивлюся, щось вони не похожі на тих мучеників, які там, <clears throat> що вони там такі всі скромняги, такі порядочні, що от вони там туди-сюди. Яке вони такі самі, та морда квадратна, теж лізуть так поперед батька в пекло і навіть не... І взагалі він навіть не збирається уступати тобі. Тобто там немає ніякої скромності. Це ж ви що, яка там скромність? Треба завжди розуміти, індуси живуть так само, на вулицях народжуються, помирають на вулицях. В них принцип локтями штовхання. Якщо хтось там хоче думати, що вони там якийсь супер-пупер. Ніфіга. Коротше, таке якесь злосне відео у мене сьогодні вийшло. От мені цікаво, він вийде чи ні. Та що він повинен витягнути. Якась трошки така. Отут, а тут все в мене двіжуха. Ну, і от, бачите? От, і все. Йому по барабану. Він поїхав без черги, тому що. Що-то я теж нічого не розумію туди. Ти ж кажуть, що виїхати цілий квест. Я поки з ким тут в рукопашно не піду, то я тут не заспокоюся, відчуваю мене серденько.
Так, щось так надзвичайно весело. Зараз подивлюсь, чи той буде під'їжджати, чи ні. Чи мені прийдеться того об'їжджати. Щось незрозуміло. Ой-ой-ой-ой-ой. Ліда, Ліда, боже, боже. О, ще один вирішив виїжджати собі. А, то там ще щось хтось їде. Ну, бачите, от як. Є одна черга, а другі їдуть по як хочуть, розумієте? Саме головне, він що на години працює. Йому можна взагалі тут прям лізти <clears throat> до тої будки security. Не то, що йти, а просто лізти.
Ай, блін. Ну що, йому на години нормально. В принципі, що напрягатися? Можна лягти, чекати. Це я на майлах, то мені в задницю клює під цілий час півень, щоб я швидше, швидше рухався. Ой. Так, яка то година може? Вже 10 година. Вже 10 година, друзі. Ладно, ну що, пізніше познімаю ще далі. Що тут зараз? Нема що знімати, стою да й загоряю. Так, продовжую далі своє відео, ніяк його не можу закінчити. Ой, вертаючись до наших братів. Коротше, <clears throat> виходить, я коли в цю Місісагу приїжджаю, блін, я туди як на війну їду. Я так не хочу, от знаєте, оце от розкидати, ну, локтями розштовхуватися, але, блін, з таким, коротше, колективом і таким people, який оточує, в принципі, приходиться так робити, тому що по-інакшому ну ніяк. Ти не можеш так, щоб, як вам сказати, гуманно там відноситися, типу казати, та ні, не зауважуйте мене, можете мене, коротше, чмирити, я, в принципі, готовий для цього. Ні, друзі мої, не треба забувати, що <clears throat> все-таки ми емігрували не знаю там, з якої, а все-таки з України ми емігрували. Де так само свій життєвий досвід показав, що якщо робити вигляд, що мене можете не зауважити, в принципі, швидко тобі голову знесуть нафіг, і буде на тому все фініта ля комедія. І виходить, от один, другий, третій. Ну тут же все, я вже тут вже з Місісаги <laughs> виїхав, в мене вже тут, ну я вже трохи далеко, я, до речі, зараз в Кінгстоні. Тут вже не такий наплив цього брата. От, з Квебеку, мадам, ледве з руля видно. Але тим не менше теж. Ну, до речі, багато тут жінок їздить. В Європі зараз то починається, а тут багацько. О, блін, коротше. Ну я вам кажу, от мені сьогодні, у мене сьогодні зранку, ще з вчорашнього вечора, то все як починається, та двіжуха, як приїжджаю, І почалося. Ну, напевно, я так скажу вам, що я вже <laughs> достатньо про це розказав на це відео. Ну, можете коментувати, може, я і не правий, може, я якось дуже, як це, до них ставлюся предвзято, чи що, Бог його знає. Ну, в принципі, так як їх тут реально дуже багато, в принципі, я навіть не знаю, як можна поставитися якось по-інакшому до тої ситуації. І повірте, ведуть вони себе рівно так, як вони ведуть себе вдома. Тобто там, ну, хтось мені там розказував, я там десь дивився в якомусь відео одного чувака теж на Ютубі, який казав, ну вони ж, типу, мол, все-таки вони працюють, вони там не крадуть, вони ще щось. Ну, можливо, да, я погоджуюсь, вони там працюють, але треба не забувати, я зразу подивився другого чувака, який розказав, за які вони гроші можуть працювати, тобто наскільки вони там ці всі вантажі беруть, за які вони грузи їздять, їхні компанії. Тобто, от вся ситуація, тобто одне одне друге накладає. Тому все-таки я більше склоняюся, і в мене бажання, в мене була можливість працювати в їхніх компаніях, повірте, я відмовився і в принципі не жалію, <laughs> чесно кажучи. Ну, можливо, комусь нормально, опять же ж, можете написати. Завжди є місце для дискусії, тому що я не остання інстанція, я теж так само можу помилятися в тому всьому, але я вам розказую так, як воно є, а не більше, ні менше. Тобто я не стараюся когось там пригнути, когось там підвищити, що хтось там розумніший чи дурніший. Ні, от воно так виглядає. Ви ще бачили по попередній моїй фірмі, коли я приїжджав на їхній yard, як виглядав цей yard, який там творився дурдом цілий час, ну там просто, ви собі просто, ну я вам, ну, блін, я вам передати не можу. Там просто був смітник, саме натуральний, там все, що було під ногами, під колесами, під цим всім, воно все валялося і, в принципі, було страх, страх Божий. Заправки, стоянки, все, де от ця братва збирається, повірте, такі самі, це навколо, це просто повний треш. Я розказую про те, що я бачу. Тому, коли я ще раз говорю, коли мені там починають розказувати, що от, українці, я за, щоб було більше українців. От моя позиція є така, я за. Хай буде, я знаю, наші теж не є супер класними всі, але все одно якось своя сорочка ближче до тіла, це я вам точно говорю. Це можу, я в тому навіть можу не сумніватися, однозначно. Тому от така ситуація. Ну, на тому красивій ноті я закінчу своє відео, тому що я з боєм вирвався з Місісаги, слава Богу, то цілий час, до речі, щоб ви <laughs> розуміли, я там цілий час в тій Місісагі тусуюся. Дуже частенько, коротше, і в принципі радості. Ви знаєте, коли саме більше в мене радість?
От коли я получаю вантаж, не їду сюди на Онтаріо, а зразу вертаюся додому на Нью-Брансвік. Ну, на Квебек так само, коли мене відправляють, я теж з задоволенням їду. Тобто, не знаю, чому так, але ну, тому що, можливо, в Нью-Брансвіку просто ще трошки то все воно по-інакшому, воно полегше, в тому плані немає таки все-таки більш європейська провінція, як на мій погляд, однозначно. Добре це чи це погано, ну поживемо, побачимо. Я зато бачу, як тут це все виглядає. Ну, най буде так. Одним словом, всім до зустрічі. Дякую, що дивитеся, коментуйте. Ну, ваше бачення так само, я знаю, що в Європі теж цього брата приїжджає достатньо. Які ваші відчуття, співчуття, я не знаю, до того всього бачення розказуйте, описуйте все. До нових зустрічей, друзі!